Всім привіт! Сьогодні хочу зробити невеличкий анонс другої частини пошуку фермера і контактів з фермером під час вивізу пасіки, да, на точки. Вже в одному з відео я розповів, як шукати контакти фермера або людини, власника поля. Якщо ви ще не бачили, в описі буде в закріпленому коменті це відео. Подивіться, кому цікаво. А ну, сьогодні я хочу вам зробити анонс, що ось-ось вийде відео, в якому я розповім про один дуже класний сервіс, в якому ви зможете створювати свої мапи і виділяти на них ті чи інші поля багатокутником, да, розфарбовувати, підписувати, коли і де це буде зручно. По-перше, ви можете на таких полях робити собі позначки, що цього року біля вашого точка висадили. Це по-перше. По-друге, ви коли підете до фермера спілкуватися, ви не підете ж і казати там, от ти знаєш, ось десь там якесь там поле, тобто як він зрозуміє, де саме, розумієте? Таким чином ви зможете підготуватись до візиту, зробити свою карту, на ній позначити, приїхати на місце. На карті, прямо на смартфоні можна позначити поля, вдома на комп'ютері підправити, якщо треба буде, і в смартфоні у вас оновлена інформація відобразиться. Тобто поїхати до фермера, показати йому цю мапу, де ви помітили, ось тут, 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 тут ваші поля. Ось я хочу поставити пасіку ось тут. Давайте домовлятися. Тобто у вас буде конкретна інформація, у вас будуть конкретні поля, показані на вашій карті, виділені, на прикладі, кольором, підписані, все що завгодно. Тобто дуже зручний і корисний сервіс. Крім того, я повторюсь, що ви можете на такій мапі створювати їх багато, скільки вам завгодно, і кожна мапа у вас буде окрема. Ви можете створювати на прикладі, що у вас ось тут цвіло в минулому році. Тобто, навіщо таке робити? Коли у вас буде декілька річна карта, культури сіють однаково майже кожен рік. Тобто ви будете бачити, що у вас з ймовірністю, там, на прикладі, на 80% посіють тут на наступний рік. Тобто теж можна робити таку аналітику. Про цей сервіс, як в ньому працювати і так далі, я зніму окреме відео детальне, покажу, розкажу. Він безкоштовний, я думаю, буде вам цікаво. Тож, якщо цікаво, напишіть про це в коментарях. Ну і я сподіваюся, десь за декілька днів, 3-4 дні, я зніму це відео і викладу його на канал. Тому, якщо ви ще не підписані, щоб не пропустити це, підписуйтесь. Ну і побачимось в наступному відео, яке на каналі вийде ось буквально сьогодні-завтра, про підсумки мого року 2025 в бджільництві. Воно вже було, YouTube там була помилка, він його удалив, я його перероблюю, перезаливаю. Тож дочекайтесь, сьогодні-завтра буде таке відео.